Так, і ще раз спробуємо. Олю-лю-лю-лю. Добрий день, добрий вечір, коли ви дивитесь це відео. З вами квір-співачка України AquaLatex, і це наша рубрика МУЗОШО. <clears throat> Друзі, всім привіт! Рубрика МУЗОШО – це рубрика, де я оглядаю музичні новини, що трапилося в цьому світі нового, нові релізи, нові події. І, звісно ж, найголосніша подія цього року – Євробачення, верніше, нацвідбір України 2024. Обійшовся знову ж таки без скандалів. Ой, що я сказала? Обійшовся зі скандалами, і ще з якими. Так, давайте пройдемось по порядку. Я хочу розказати трошки про всіх учасників, хто мені сподобався, хто ні, відмітити і свою думку, да, висловити по всім, всім, всім цим <clears throat> категоріям. Почнемо спершу. То, що прямого ефіру, як такого, вибачаюсь, волосся, не було, а була це запис з п'ятниці. Ну, хочу вам сказати таку штуку. Значить, я писала, <clears throat> тому що ми отримали акредитацію на 11, що це було, грудня, да, січня, де була прес-конференція, і я писала, чи можна отримати таку ж акредитацію, прийти, подивитися, чи як глядач, чи як блогер, чи хто. Мене просто заігнорили. Але, як оказалось, і всім відповідали, що не можна, не можна, нікого не буде допускатися, але глядачі були. То, що це було відзняти в п'ятницю, а не прямим ефіром в суботу, і через те, що небезпека. Ну, ви знаєте, в минулому році ніби був прямий ефір і все було окей. Тому з точки зору, то що, ну, це проводиться в Києві. Якщо ви хотіли безпеку, можна було переїхати куди там, до Львова чи ще кудись, щоб було прям, знаєте, безпека-безпека. А так, мені здається, просто так вирішив продакшн 1+1, що буде крутіше їх записати, а не робити прямий ефір. І що ми маємо? Записане відео. Скажу вам, як я думаю, поганої якості, тому що картинка, ну, так собі, не крута картинка, не так, як «Голос країни» побачили, не так, як там супермодель по-українськи була вилізана картинка, все супер. Картинка така, як на телебаченні, як Суспільне любить. Суспільного взагалі не хочу образити, але це правда, є проблема з якістю, і з якістю контенту, і з наповненням, але це Суспільне, це національний телеканал, а не про моду. Да? Це теж треба пам'ятати. Я буду обидві сторони говорити, а не тільки, що я класна, а всі дурні. Вже всі все можливе сказали про Євробачення і обсосали, а я хочу висловити саме свою думку, а не розказувати вам по кругу одну і ту ж саму історію. Значить, він був записаний, якість погана, і до тої ж якісті поганої відноситься звук з мікрофону, який був записаний. Тобто, якщо вже учасники співали не наживо, а в записі, то невже не можна було ту картинку подрихтувати? Ну, ви чули, що дуже часто то випадав учасник з голосу, то не попадав ноти, то не було чутно взагалі якісь частей, там, як співають люди, хоча я по губам і по емоціям бачу, що людина реально співає.
Є відео з залу, які викладали, все ж таки, які люди знімали, там сторі, звісно, вже після Євробачення викладали, але на тих відео видно, що звук зовсім інакший. Якщо я знайду, вставлю, якщо ні, то самі перевірте, будь ласка. Звук зовсім інакший, звук якісніший. І от питання, якщо там був інший звук, а на трансляції нам показали ще інший звук, то як оцінювали журі, тоді не зрозуміло, чи вони оцінювали так само, як ми, те, що побачили вже фінальний зведений звук, чи вони все ж таки вживу, можливо, чули це по-іншому і тому поставили такі оцінки. І от плавно з того, що це було відзнято заздалегідь, да, з цієї тематики я хочу перепригнути на оцінки. Я взагалі не згодна з оцінками журі, з оцінками судей, але знову ж таки я не знаю, як це вживу звучало, як це в записі вийшло. Получилась лабурда, розумієте? Поставили дуже низькі балі, Nazva взагалі останнє місце, що для мене було шоком, тому що пісня крута і виконали вони її чисто. Вони попали в усі ноти, голос є в них. Пісня, ну, слаба, не для Євробачення, але не на останнє місце. Одне з останніх місць теж отримала Skylerr з дуже крутою піснею, просто, ну, з класною штучкою. І останнє місце, блін, ну як так можна? Мені, Skylerr, <laughs> якщо ти бачиш це відео, я відмічу тебе ще в історіях, мені дуже сподобалася пісня, я тебе оцінила навіть, здається, на друге місце. Так що пісня крута, не слухай отих людей з Євробачення, вони вже старі, вони не розуміють нової класної музики, треба щось міняти в країні, так що треба зробити такий нацвідбір, щоб Melovin сидів, Skylerr і AquaLatex <laughs> в журі конкурсу, і побачите, ми виберемо дуже круту зірку, яка нас представить. А взагалі, реально, я наполягаю на тому, щоб змінювати журі вже. Данілка залишити, він взагалі зірка Євробачення, а Джамалу і ще когось там. Не бачу нових облич. Оцей Сергій, да, що там був зараз третім цим журі. Ну, нема нових облич. Чому ніхто не оцінює музику? Оцінки журі мені не зрозумілі, так само, як так хочу от виділити, потрошки буду говорити, да, про виступи, чи пройдемося вже трошки по кожному. Як так, крута пісня, був мій фаворит до початку <laughs> цього всього. Мені подобалась пісня в записі, мені подобалось, як вона звучить на телефоні, але вживу було виконання, ну, жахливе. Погано попав в якісь ноти, щось там не витягнув, але це знову ж таки картинка, яку бачила я. І як там було вживу, я не знаю через якість Суспільного. Картинку, яку нам видали і показали, це, звісно, треш. Дуже багато непопадань і в такт, і в ноти, і вообще.
А то, що проголосувало багато людей за нього, так, ну, тому що людина гарна, людина зробила прикольний номер, там, запарилась костюмами, люди не оцінюють музику, люди оцінюють, що там, <laughs> блогерів, да, як особистість. І в нього велика фанбаза, йому дали великі оцінки люди. Я тут нічого не маю проти. Так само, як виграла Мати Тереза з великими оцінками, тому що, ну, була велика піар-кампанія, і люди слухають, і дійсно це крута пісня, яка зараз у всіх на вустах, мега-хіт, да, там. Але тут оцінки журі, які понадавали як таку високі бали, і Ingret, яка теж дуже погано заспівала самі в записі, я знову ж таки не знаю, як було вживу, але те, що ми отримали на відео, мені не сподобалося. Я вважаю, що не попала, знову ж таки, ну, не то, що ні в одну ноту, в якісь та попала, але, ну, поганесенько. І от їм як таком дають високі бали, а Skylerr дають хуйню, а ще якусь там дають хуйню. Шановні, ну, журі, не провокуйте людей, щоб ви залишалися в журі і надалі. Давайте тверезі оцінки, давайте залишимо цей міждусобойчик, це кумовство, ці знайомства, будемо нарешті оцінювати таланти і музику. Окремо Skylerr, ще отут вискажусь, засрали Skylerr по повній, просто. Костюм гімняний, пісню, блядь, не так співала, щось там ще. Слушайте, від'їбіться. Я реально всім кажу, всі, хто дойобується до Skylerr, від'їбіться, бо будете мати справу зі мною. Обожнюю цю дівчинку, крутий вокал, костюм піздець, в плані супер вау, номер ахуєнний, вона одна з єдиних, здається, MELOVIN зробив, і вона такі номери прямо Євробачення, і то у MELOVIN не було балету, вона запарилась, зробила балет, це був готовий номер на Євробачення. Я в шоці, що вона не виграла, чесно. Це була одна з моїх фаворитів саме після перегляду всіх номерів. MELOVIN. MELOVIN, я б тут багато казати не буду, скажу, що я голосувала за MELOVIN, це правда. Я хотіла, щоб він виграв, хоча розуміла, що так не буде. Що, ну, скажу так, у MELOVIN дуже добра пісня, дуже добрі наміри, а, на жаль, шоу-бізнес – це не завжди про добро. І поки в шоу-бізнесі сидять якісь гадюки, добро не переможе. Треба кулаком на кулаки. Але я дуже хочу, я мрію записати якусь пісню спільну фіт з MELOVIN, якщо ти це бачиш. Дай мені, будь ласка, відповідь на мейл, я одразу зараз прям запишу це відео і відправляю Big House MELOVIN пропозицію свою зробити спільно, підтримати ЛГБТ-культуру, об'єднатися, зробити щось цікаве. Чи вийде, чи ні, меловінатори, підтримайте мене. Я знаю, що ви мене теж любите і мої прикольні відео. Дуже крутий номер, дуже крутий MELOVIN, дуже крутий макіяж, дуже круте все. Заспівав чисто, попав усі ноти, фальцет кращий, ніж в записі. Все вообще круто було. Я теж не розумію, чому ведучі поставили не найвищий бал, тому що, порівняючи з піснею, яка виграла, Тереза Марія, пісня Dreamer була заспівана краще, якісніше, чистіше, вокально сильніше вона, і номер був крутіший.
Непонятно. Alyona Alyona і Jehry Heil з піснею «Мама Тереза, Діва Марія». Пісня клас, пісня супер, зразу вам хочу сказати. Перше, що, блядь, мене бісить? Будь ласка, фанати Jehry Heil, Alyona Alyona, угаманіться, я вас прошу. Того, що всім пишуть, от я знімаю відеообзор, я нічого поганого про цю пісню не кажу. Я не кажу, що вона мені навіть не подобається. Вона мені подобається, я її слухаю, я додала в плейліст. Я просто не хотіла за неї голосувати, того, що мені подобається більше пісня Dreamer або пісня Time is Running Out, я? Чи як вона називається в Skylerr? Ну, я її так співаю. Time is running out, people think about it, about it. Tell me what I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy, why? От, а MELOVIN мені більш подобається. Dream, dream lover, I'm gonna take a body, dream lover, dream lover, la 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 la. Ще не вивчила слова. А Тереза Марія мені теж сподобається, я теж її співаю, але, блядь, ну має ж бути в мене фаворит, знаєте. І не завжди він співпадає з більшістю, я взагалі з більшістю не дуже співпадаю. І мене дуже харило і дуже ображало, що якісь агресивні фанати Alyona Alyona і Jehry Heil, і давай під кожним відео писати, що тільки українці засирають цю пісню, що чого ви її так засираєте, що вона крута, а ви її так гамніте. Слухайте, нікого я не гамню. <laughs> Це якась ваша уява, я ж блогер, я роблю огляди, я роблю враження, свої реакції. І така в мене реакція, отака, яка є. Я буду казати правду і те, що я відчуваю. Ну, sorry. Це перший момент, і, можливо, Alyona Alyona і Jehry Heil варто було б теж попрацювати зі своєю аудиторією і випустити якісь відео чи, блядь, прохання угаманіть своїх фанатів, того що це просто неможливо. Під кожним відео можете зайти, я впевнена, що навіть тут будуть якісь коментарі, що я когось захейтила, блядь, і пісню Jehry Heil не люблю. Люблю, я взагалі Jehry Heil дуже люблю. Я Alyonu Alyonu не дуже люблю, але поважаю її як артиста. А Jehry Heil я взагалі обожнюю. Я, до речі, коли Jehry Heil була з піснею Vegan, я думала, це була моя фаворитка. Не пам'ятаю, що я голосувала, але одна з фавориток. Мені сподобалось. Другий момент, виступ розберемо. Виступ був жахливий, того що номер не продуманий, вони просто стоять, нічого не роблять, анімації як такої там супер не було. Тобто, якщо у Циферблата, наприклад, теж візьмемо, там була задумка по номеру, вони витягнули ці ступеньки, і там заднік, да, цей фон дуже багато відігравав. То саме пісня Древо, дуже крута пісня у Древо. Я теж в шоці. Вот, поставили Древо на передостаннє, чи яке там дев'яте місце. Блять, у чувака такий вокал крутий, слухайте, так круто заспівав. Заспівав Древо, от не хочу нікого образити, краще за усіх, саме вокально. То, що пісня не дуже євробаченська, то, що номер, можливо, там слабий, він дуже крутий, але для Євробачення саме слабий. Тому що Євробачення любить феєрверки, блять, балет, щоб всього було багато, таке шоу трансвестизму.
Але заспівав найкраще. Я просто в шоці. Древо — це моє відкриття 2024 року. І Anka. От і хочу двох виділити. Anka теж, боже, така крута, теж і поставила галіматню оцінки, і фанбази в неї нема, щоб її підтримали. Але, друзі, не зупиняйтеся. Просто будьте щирі, от виступайте, як виступаєте, а люди хай вам дають оцінку, хай їм буде соромно, що вони так погано оцінили вас, а ви покажете їм, як треба. Да, Аня? Да, Древо? Я вас вірю. Номер Jehry Heil і Alyona Alyona «Мати Тереза» мені був дуже нудний, нічого не відбувалося. Зйомка була така, що Alyona Alyona намагалася вийти, щоб її було не видно, і все одно цей кадр показали. На що, нахіра? Візуалізації ніякої не було. Ну ладно, хер з ним, це ж проблема до зйомки самої, да, до Суспільного. Вокально, те же саме, не знаю, чи вони співали погано, чи так зробили, але маємо, що маємо, тому що з поганою якістю Melovin і Древо звучали круто. З такою ж самою якістю Alyona Alyona і Jehry Heil звучали погано. Пропадав звук, що вони співають, взагалі не розчути. При тому, що така крута пісня, яка, ну, мала виграти, вона і виграла, але представлено було поганесенько. Я хочу сказати, що ця пісня виграла, її обрали журі, її обрали ми з вами, ми теж голосували, як голосували, як змогли. Тому варто цьому радіти. Радіти, що Євробачення буде, що Україна поїде, буде представлена такою класною піснею, сильною, крутою, прикольною піснею. З приводу Мати Терези Діви Марії, я скажу вам чесно і відверто, я не знаю про Мати Терезу і Діву Марію жодної ані позитивної інформації, ані негативної. Я не досліджувала це питання жодним чином, поняття не маю, що це за персонажі. Погоджусь тут з Джамалою, що, ну, Мати Тереза Діва Марія — це більш такі католицькі, більш такі християнські, православні, да, персонажі. Я би взагалі релігію не чіпала. Я думаю, що релігія закінчилася в 2010 десь році, і зараз це особиста річ кожного. Це ж так само, як я буду співати про БДСМ. Тому я думаю, що в сучасному світі вже зачіпати тему релігії, ну, якось, ну, негарно. Що це має бути особисте щось, то, що лишається, да, у вас вдома. Трошки якість я можна? Трошки мені вспишечку поменше, чи що? Чи нормально вам видно мене? От, зараз трошки тепер треба світло підставити, да? Отак, як раніше було. Вот. Тепер, що ще сказати про Мати Терезу, Діву Марію? Навірно, все оці дві теми, да, всіх волновали, чому вони виграли. Останнє я забула з приводу цієї пісні, це дуже підозріле голосування. Це ми спочатку закінчимо Alyona Alyonою і Jehry Heil, а потім Вибачте. <laughs> Вибачте, я гикаю. Хтось мене згадує, може, Alyona Alyona. А потім перейдемо плавненько так до взагалі всього голосування і що сталося з Дією, що я думаю на цей рахунок. Дуже підозріле голосування, тому що у них 700 тисяч, а в MELOVIN, що на другому місці, чи хто там був, 100 чи 120 тисяч. Тобто розрив 600 тисяч людей здається дуже дивним. У мене є теорія на цей рахунок. Я думаю, що це не було так, знаєте, що вони накрутили чи щось такого робили. Я думаю, це було так, що вони просто, коли виявився цей час, да, ще один день на голосування в Дії, то вони просто просили фанати саме Jehry Heil і Alyona Alyona всіх своїх знайомих, бабушек, дідушек, знаєте, в якого є Дія, або кому можна швидко зареєструватися і проголосувати за вашого фаворита. В мене трошки відклеїлась вія, вибачайте, я цілий день сьогодні виступаю, їжджу, працюю, тому отак. І тепер голосування в Дії. Після того, як голосування в Дії збилося, вже вночі Skylerr повідомила, що вона хоче відмовитися. А їй відмовили відмовитися від участі, тому що вона поважала, що це несправедливо і не вірить оцінкам. Я з нею згодна. Я б зробила точно так же, але продавили все-таки Skylerr. Видимо, я думаю, що їй сказали, що ось, якщо ти не прийдеш, буде неустойка, треба платити штраф телеканалам. Є таке, якщо ти відмовляєшся знімати, да, там не в початку, а десь на середині вже ближче кінця. Хочеш вже з гарною вією дознімати трошки. І все-таки її продавила, щоб вона прийшла і дознімалася <laughs> в цьому нацвідборі. Але я її підтримую, я, бачиш, все відео підтримую тебе, Skylerr. Може, go зі мною дуетик? Чи якусь пісеньку запишемо? Покажемо, як треба Джамалі. Вот. Ні, Джамалу люблю, поважаю, слухаю альбом «Крим», слухаю нові пісні. Все круто. Я всіх трьох членів журі люблю, поважаю і слухаю регулярно. В мене є в плейлистах вони. Голосування з цією дією, ну, не знаю, ну сталося, як сталося. Чесно, я би вже продумала якийсь варіант запасний, і треба було продумати, що якщо Дія не зможе, то нехай буде смс-ками чи що. А ще от показало, що голосувати, на жаль, за нацвідбір всі гаразд, мільйон людей проголосувало. Треба було зробити це голосування, я вважаю, за донат платним, тому що покласти Дію ми можемо, а скинутися на донат і закрити збір, який там, блядь, всього 50 тисяч гривень, 20, ми не можемо. Тому не будьте байдужими, тут посилання внизу на канал Ніколаші і на його банку. Це людина, що займається евакуацією людей з прикордонних, з прифронтових і навіть з зафронтових зон, там, де відбуваються лінії зіткнення і бойові дії.
Давайте допоможемо йому. Тут видно, куди йдуть гроші. Це не Віталій Кличко. <laughs> Ніхто ці гроші на брусчатку і на барабани не витратить. Він витратить їх на те, що треба. А саме він зараз збирає і купляє реби, які дуже допомагають нам на фронті. Тому підтримайте, киньте, будь ласка, після цього відео хоч 5 гривень. Я вас дуже прошу, чесно. І найголовніше, поставте, звісно, лайк цьому відео, щоб воно просувалося. Згодні ви зі мною чи ні, з моїми коментарями, пишіть внизу, будь ласка. Я охоче все прочитаю і відповім кожному в цьому відео, <laughs> що ви думаєте з приводу нацвідбору. Я хочу підвести підсумки. Ніби все розказала. Єдине, що забула перед підсумками, це 11 мільйонів, які були витрачені. Скажу коротко. 11 мільйонів на зйомки нацвідбору – це не дуже багато. Перше. Друге. Це гроші, які з України пішли в Україну, тобто виділили їх українські, да, там якісь або спонсори, або наша держава ці гроші. І ці гроші, не переживайте, вони нікуди не пішли, вони залишилися в державі. Їх роздали на заробітну платню, їх роздали тим, хто працював там, за них купили світло, фон українське, да, там, українську музику, українське обладнання, тобто гроші всередині держави. Але, ребята, картинка, яка була знята, шоу, яке нам видали, воно не коштує 11 мільйонів. Повірте мені, як людина, яка займається вже шоу-бізнесом давно, яка знімає свої шоу, продуктує регулярно. <clears throat> В мене бюджети теж бувають там, ну, великі, але, ну, блін, звук гівняний, картинка гівняна, виступи так собі, куча скандалів, і потім ще це, що 11 мільйонів, і це було записано, це було навіть не прямий ефір. Да, дійсно, дійсно краще б ці гроші пішли на ЗСУ. Я би за 1 мільйон. Суспільне і нацвідбір. Наступного року я подамся вам на тендер. Я готова зняти нацвідбір ахуєнно. Краще, блядь, чим в Європі. Це буде лучше, чим премія «Оскар» за 1 мільйон гривень. За всього 1 мільйон гривень. Мені вистачить на підготовку, на оренду зали, на все вистачить. Навіть артистам вистачить дати гроші, чого не роблять Суспільне. Хоч по тисячі гривень дати їм на таксі. Висновки, нарешті. Друзі, виграла. Виграла. Головне слово виграла. На нацвідборі виграла українська пісня українських артистів. Давайте поаплодуємо. Це ж супер, це круто. Ну скажіть. Україна буде представлена на Євробаченні цьому році. Це вже друге, це вже круто. І третє, що хотів сказати, пісня крута їде. Класна пісня, хітова, ну, блядь, ну зараз везде грає. То, що вона вам може не подобатись, це да. Но то, що вона хітова і крута, давайте признаємо це.
З вами була AquaLatex. Я вас закликаю, щоб ви не сварилися один з одним, почали любити один одного, вбачати один в одному прекрасне, знайшли щось гарне для себе в цій пісні «Діва Марія», переспівали її так, як вона вам подобається, і підтримали Україну, не Alyona Alyona, не Jehry Heil, підтримайте Україну на Євробаченні 2024, і давайте всі будемо голосувати за цю пісню, всі будемо підтримати і бажати дівчаткам, щоб вони підготувалися, з якою вже там піснею не було, щоб вони підготували крутий номер, щоб вони заспівали круто, натаскалися, є ще час, ребята. Alyona, Джеріка, Яночка, Alyona і Яночка, є ще час, підготуйтеся, виспівайте цю пісню, щоб всі, хто зараз каже, що пісня хуйова або ви хуйня, щоб ми всі, <laughs> включаючи мене, заткнули свої їбальники. Вибачте за таке матюкливе відео, але емоції пруть. І просто всі завалили ротяри і сказали: блін, реально круто, реально Україна змогла. Навіть якщо ми займемо там 17-15 місце, ми маємо виграти у себе всередині. Перестаньте вже сратися один з одним, по-перше. По-друге, я нагадую, що в країні іде війна, і єдиний наш ворог, єдине, кого ми зараз можемо срати, обсрати і бажати зла, це Путіну і росіянцям, які його підтримують. Не можна українці між собою ругатися, бо, блядь, піздець буде. <laughs> Понімаєте? Давайте всі ругатися з Росією, ми її побідим, і потім вже будемо виясняти між нами отношения, хто кращий, блядь, українець. Я вважаю так. Досить мені писати, що я якась там, блядь, не патріотка, просуваю російський контент чи щось таке. Я сама українка і сама патріотка з вас усіх. Я вам не буду показувати свою виписку, скільки я віддала речей, скільки я грошей віддала на фонди ЗСУ, скільки я свого внеску зробила, скільки я втратила. А я втратила в Херсоні свій будинок, у мене роз'їхалася вся сім'я, я втратила близьких людей вже фізично навіть деяких, з деякими людьми навіть не зможу познайомитися, розумієте? І все одно продовжую робити, творити. І найважливіше в кінці, ті, хто пише, що це не на часі зараз нацвідбор, або свято, або я не на часі, або мої відео, або мої концерти не на часі. На часі. Війна нас навчила тому, що завтра може й не бути. Перше. Друге, ми захищаємо свою країну від агресора. Кого саме? Що ми захищаємо? Ми захищаємо свободу і нашу свободолюбивість, нашу народність, нашу творчість, нашу душу українську. І нащо ж ми її захищаємо, щоб потім друг другу писати, що це не на часі. На часі. Робіть, нікого не слухайте, не зупиняйтесь. Бо з нами мама Тереза і Діва Марія. А з вами була AquaLatex, рубрика МУЗОШО. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар, як вам це відео. До нових зустрічей.
А так я вигляджу без парика і без ресниц.